Ми втрьох сидимо і спілкуємось про новини, які відбулись за минулий тиждень.
Це шоу «Глибокий аналіз», в якому ми аналізуємо, так, відповідно, <laughs> глибоко, да, потенціал Російської Федерації.
Да.
Тобто в них щось відбувається, ми беремо це, аналізуємо.
Так.
Це <laughs> експерт фінансових ринків, да, це експерт в галузі медицини, <laughs> да, важкої промисловості.
Я по фінансам, да. Промисловості.
Да. Я відповідаю за статистику і за соціально-психологічні наслідки.
Ми на правах експертів, скажімо так, мікрофонного фронту.
Абсолютно визнаних.
Визнаних всіми, <laughs> всім світом.
Концепція шоу в чому? Ми беремо новини за останній тиждень, самі глобальні, і спочатку їх обговорюємо, і в кінці виставляємо свої оцінки, хороша це новина для України чи погана.
І просто дізнаємось, як взагалі впливає світ на Україну. Позитивно чи негативно на минулому тижні. От і все.
Ну, це зовнішньополітична ситуація, народ.
Так, давайте перейдемо.
Да.
Без цього ніяк.
Ми ще експерти зовнішньої політики.
Да?
Ми, як люди, які дуже досвідчені, які мають експертну думку в точці зору політики.
Та. Географії.
Столиця Зімбабве. Бачите?
У них є столиця, знаєш.
<laughs> У Зімбабве є столиця, зрозуміли?
Ви знали це?
У Зімбабве столиця Москва. Продались.
Політично, понял.
Ну що, перейдемо до новин?
Да.
Да, поїхали.
Так, цю новину ми читаємо з сервіса ТСН Новини, TSN.UA.
Дякую, ТСН.
Росія почала використовувати зеків на виробництвах зброї. Про це повідомляє розвідка Британії. У РФ існує давня традиція тюремної праці. Праця ув'язнених швидше за все буде затребована виробниками щодо низькотехнологічних товарів. Також торік у листопаді найбільший виробник танків у Росії Уралвагонзавод поінформував місцеві ЗМП, що прийме на роботу 250 російських в'язнів.
А які взагалі цей завод робить танки?
З хліба.
Да, по-перше, мене лякають ці масштаби виробництва, 250 людей. <laughs>
Да. Це десь 10 тисяч танків в секунду.
Да.
Ну, мені здається, у них танки з хліба, арта з гарбушки.
З гарбушек вони башні роблять. Ну, отак зверху. Основа танка з хліб.
Типу більш тверде.
Ну да, щоб воно там рикошетило і все інше. А зарплатня в них є взагалі? Ну вони кличуть людей на роботу.
Гвоздями видають.
Да. Ні, та по-любому є. Ми ж всі знаємо цих людей, які після відсидки виходять з повними кишенями грошей.
Да. Це побіг із Шоушенка, правильно ти маєш на увазі?
Реально, яку зброю вони могли би виробляти на зоні?
Давайте скажемо так, які інновації можуть виробництво зброї принести зеки російські?
Поставимо під сумнів якість того, що вони будуть виробляти. Давайте об'єктивно, якщо ти робиш щось профільне, тобі треба щось вміти. Якщо там танки роблять з виїбаних дітей, то може вони справляться з ними, знаєш?
З виявлених російських дітей.
Російських, звісно.
Заправляють їх мамками.
Типа порізаними. Занадто багато жесті, але це констатація факту. Там, ну, хто виходить з тюрми? Ви що думаєте, в тюрму сідають, блядь, за те, що людина не того отак от по плечу постукала? Чи може нахуй хтось когось вбивав, гвалтував? Таких людей витягують. І що вміють такі люди?
Я вже уявляю собі новини десь за місяць, коли виходить Шойгу і перед Путіним звітує про те, як вони відпрацювали перший місяць. І він такий.
4 порваних очка.
<laughs>
Ні, вони зробили в усіх танках місця, щоб можна було пісюн засунути і поїбати його, знаєш.
У всіх танках параша.
В усіх танках парашу, да.
Ось ця буде новітня зброя, типу, знаєте, ядерна заточка. Це...
Ну, боєголовка до ядерної заточки.
Так. Новий якийсь сармат.
Знаєш, які в них будуть снаряди? Значить, летить снаряд сюди, десь падає в полі і виглядає як просто буханка хліба. Ти підходиш і <laughs> розрізаєш, а там всередині.
Ні, у них буде приблизно так. Вони будуть, ну тому що з чогось має бути снаряд.
Та.
І вони туди будуть просто поміщати своїх кінтів якихось, знаєш, зека.
Та.
І вилітає цей снаряд, він отак от волочиться по полю, потім зупиняється, цей виходить і йде нападати, знаєш, ну типа в ту сторону. <laughs> Снаряд – це як ефективна доставка тіла до певного участку землі.
Може, вони замість снаряда своїх дітей запихують, типу. Синок, якщо потрапиш в якийсь об'єкт, типу, заєбісь, якщо ні, то підеш в нормальну школу хоча б.
Ти попадеш в суб'єкт.
Ні. Ні, то повернешся назад. Якщо не попав, він просто <laughs> виходить, блядь, чуть-чуть не долетів до танка.
Які інновації будуть? Значить, вони точно зможуть економити на всяких штучках для доглядом за танком. Наприклад, чистити дуло. Їм не треба буде оця штука велика, вони просто плюнуть на руку і будуть чистити дуло.
Мені ще цікаво, які у них там будуть, яка там буде команда. Ну, знаєте, в танки ж є там радіст, наводчик, типу там заряджаючий і так далі. Там буде якийсь парашист, водолаз.
Смотрящий за танком.
Ні, причому, ну там вже в нього будуть оці всі питання, які він задає. Ну, типу, що екіпаж танку.
Як правильно входити в танк?
Да, як правильно ходити танк.
Вони ще трошки перероблять із всякі армійські приказки, коли будуть питати, що головне в танку, і вони будуть казати не лизати, тому що це зашквар.
У них же зараз проблема з виробництвом безпілотників, їм не вистачає, і вони просто дійдуть в якийсь момент до того, що один з зеків просто залазить на високе дерево, <laughs> дивиться і передає інформацію всім іншим.
Так.
Ну, взагалі, якщо ви не знали, так російська розвідка працює зараз.
Або йому переробляють крила.
І він такий, да я не полечу. І такі, да давай нахуй, ти петух йобаний, ти маєш летіти. Знаєш, його просто толкають, він з башні отак от шию об кирпичі ламає. І такий, ну, ладно, в натурі не
Або, знаєш, обв'язують його гусями якимось з усіх сторін.
пір'ям, знаєш.
<laughs>
Дивіться, питання знаєте в чому?
В чому?
Звідки, з якої тюрми набирали цих 250 людей? Ну, тому що Михаїл Ходорковський сидів колись в тюрмі.
Ти думаєш, це з однієї? Да. Так.
Об'єктивно, одна із найбагатших і успішніших людей свого часу.
Ну. Він би зробив би танк, який би знайшов нафту.
Да. За що потім його знову посадили і так.
В ці вже.
Ні, але я дивився в якийсь момент, коли ще можна було дивитись, з ним якесь інтерв'ю, де він розповідав, що він сидів взагалі з суперзвичайними зеками. Я думав, що в них є хоч якась селекція, знаєш,
Він сидів в Лефортово, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
про якість зеків, як це каже.
Ну, він потім, його ж перевели потім десь далеко, прям в холод. Да. Дивись, ти сказав фразу, що коли можна було дивитись, ну, а я вважаю, що можна їх дивитись, тому що ти мусиш знати, що думає, умовно кажучи, твій ворог. Навіть якщо це умовно є ворог, і в нього всередині є опозиція, там всяка хуйня, це все одно в цілому твій ворог.
100%.
Якщо це ігнорувати, ти можеш пропустити, коли вони такі: ми у середу всі нахуй їдемо на шашлик, нікого не буде. Вся охорона, ми всі їдемо на шашлик. І все. Якщо ти це читаєш, ти приходиш і просто забираєш в них все.
Я такі речі кажу на випадок <laughs> появи якихось хейтерів.
Кенселінг.
Да, знаєш, в мене є родич мій, який підписаний на ці всі пабліки в Телеграмі уродські. Він це робить чисто з тієї ж точки зору, що ти кажеш.
Але на блокпостах краще не брати цей телефон.
Але на блокпостах <laughs> краще, да, ну там у нього це Z-нація, оця вся хуйня, знаєш, 10 штук їх. При цьому наших там типа 2, тому що ну наші, він же знає, що відбувається.
І то наше оце, знаєш, Україна є Медведчук там, знаєш.
Україна, яку бачить Медведчук, і там Україна отак навпіл порізана.
Україна очима, <laughs> да, Україна очима Медведчука, знаєш. І там чисто один квартал Львівської області.
Да.
Знаєш, там, типу, пособіє, як вступити в ОПЗЖ.
Я не знаю, да, я буває дивлюсь цих всіх придурків, просто чисто ради цікавості, там, знаєш, дивишся, буває стрілково, але, ну, типу, незручно, знаєш, незручно, коли, знаєш, в спортзалі всі на тебе починають дивитись, ну, типу, коли ти просто забув перекинути телефон, отак от.
Я дивлюсь його постійно.
Наушники розряджаються і починається. А українці, ми їх всіх. І ти такий, похуй, скільки в мене там ваги. <laughs> Я її отак нахуй викидаю.
Слухайте, я дивлюсь Стрілкова, я так кайфую. Для мене це як, знаєте, як дивитись сторіс твоєї колишньої, яка неуспішна. Типу, ну, ти такий, а-ха-ха-ха, ти все проїбала. Ну, знаєш, як він просто жаліється на те там, що... <laughs> Ну, він такий, ось українці можуть розйобувати мости завдяки хаймарсам, типу, а ми не можемо попасти в міст. Типу, він такий, ви лохи, блядь, ви не можете в міст попасти, сука, вашої дегенератської армії, блядь, в міст.
Да, до речі, якщо ви не знали, в мене газета, яка оновлює інформацію, і от <laughs> в нас буквально нова новина, от прямо в цю секунду, надрукувалась тут. Я думаю, це дуже в тему буде, що Є Федеральна служба виконання покарань в Росії, ФСІН, і вона зробила сайт, в якому зеки можуть купувати собі їжу. І називається він «Сідім, їдім РФ».
А що це за сервіс взагалі? Якого хуя у зеків з'являється можливість замовляти їжу?
А в звичайних людей ні.
<laughs> А, ось в чому прикол. Ось цієї привілегірованої касти зеків в Росії, що тепер у них є доставка.
Там, дивіться, там знаєте, в чому плюс? Що коли кур'єр везе тобі цю їжу, ти маєш право його трахнути там камеру.
<laughs> І прикольно, що, може, вкусна і точка це теж під зеків зробили. Насправді воно має назватись вкусна і заточка. <laughs> Щось таке. Ну, знаєш, хліб, в якому заточка просто, в кожному, типу, ну, в кожному бургері а-ля заточка. В кожній армії мають бути свої нормативи. Там, в професійній армії, там, по стандартах НАТО, наприклад, да, тобі там треба 100 разів віджатися, там, пробігти 10 кілометрів. Які нормативи в ЧВК Вагнері в Росії? Мені просто цікаво, блядь.
Коли ти ще як дитина, як плід, ти маєш змусити ментально свою мамку почати бухати жорстко, щоб ти народився вже полупридурком.
І батька через матір бити в живот її, знаєш.
Да. Він приходить з роботи, <laughs> він повертається до холодильника, і ти такий, ти підар йобаний. Він розвертається і б'є її в живіт.
І так ти вступаєш в свої перші бійки, але через те, що ти не можеш добити до баті, ти теж б'єш свою матір.
І так у тебе починається соціальне життя, типу, якщо ти хочеш.
Да. Ти народжуєшся, тобі вже легше набагато досягнути цієї мети. Ну, вбити, потрапити на зону, тому що все сприяє цьому об'єктивно.
Що, хлопці, як ви вважаєте, ця новина позитивна для України чи негативна, те, що тепер зброю виробляють зеки?
Я вважаю, що це позитивна новина, що вони, ну, задіють свої найкращі розуми. І це найкращі розуми, це зеки все одно. Я вважаю, що вони зроблять те, що нам і потрібно, щоб робила Росія. Повну їбалу якусь, яка їм не дасть ніякі преференції. Так що я голосую за те, що це гарна новина.
Гарна новина. Угу.
Да. Для України.
Да. Да.
Ну, а в цілому новина позитивна. Сьогодні багато новин про в'язницю, тому що ми спілкуємось про російські новини.
Угу.
Це очевидно. Ну, новина хороша, я вважаю.
Я думаю, це негативна новина для нас. По тій причині, що...
Що наші <laughs> засоби ПВО не працюють на хліб.
<laughs> Да.
Ні, типа, даже на теплодатчики, і, коротше, проблема цих танків в тому, що їх можна їбанути, коли їх тільки спекли, <laughs> знаєш, коли вони видають тепло, але потім вони замерзають, да.
Ну, ти розйобуєш цей танк, він розсипається по всьому полю, і потім іде дощ, і він як оцей з Термінатора 2.
<laughs> Да, збирається.
Екіпаж його збирає, знаєш.
Да.
2-1.
2-1 на користь того, що це гарно.
На користь України.
Новина в цілому така. Польща перша, да? Вони ж перші заявили, що вони тепер дають нам танки німецькі, «Леопард».
Да. Так.
Вони там говорять про роту якусь, ну, я думаю, це таке не має особливого значення. Значення має те, що після цього Великобританія заявила, що вони дадуть нам Challenger 2.
12. Так, 12 танків.
А, окей. Ось. І це означає, що це абсолютно новий етап, коли нам тепер всі будуть давати танки. Прикольно, що вони це однозначно обговорювали всі разом, але поляки такі, а, ви перші скажемо, типа, ми.
Да. <laughs> Типа ми найкращі друзі.
Да. Це за те, що ви знаєш, з кентами скинулись на подарунок <laughs> всі разом, і хтось один дарує його.
Поки всі інші підіймаються, ще, знаєш, з задишкою.
Да.
<laughs> Такий перший прибігає, ось.
Да, і він такий, не знаю, що вони принесли, але я.
Що важливо, що це перші західні сучасні танки. Тобто до цього передавали там якісь радянські, так? Радянську зброю. Польща передавала танки там 100 штук, там 200. Що мені подобається, що Захід – це як дівчина, яку ти дуже хочеш, і вона вже вирішила, що вона точно тобі дасть, але їй треба ще якийсь час повийобуватись. Ну, умовно, знаєте, типу, ти йдеш на перше побачення, і вона така, в кінці можеш чмокнути мене в щочку.
Ну, мені скоріше вона нагадує таку, знаєш, таку людину, таку дівчину, яка передивилась багато інстапсихологів, знаєте, всі.
<laughs>
І вона тепер, вона просто дозує це, щоб не показатись тобі нецікавою. Тобто, да, занадто, тобто Захід насправді дуже хоче з нами бути, але він просто цього не показує.
Занадто доступно, да.
Так, просто, ну, ти знаєш, це ніби ти з нею на побаченні, і ти такий, ну дай мені танки, ну ніхто нічого проти цього не скаже. Ну всі цього хочуть, це ми дорослі люди, кожному з нас це потрібно. І їй телефонує якась її їбанута подружка, яка каже, типу, якщо ви переспите сьогодні, буде ядерна війна. Типу, і вона така, все, я не можу тепер. <laughs> Умовно, знаєш, щось таке.
Ну, типа, її ще ніхто не змушує робити це так, щоб про це всі знали. Знаєш, ти можеш це зробити. Ну, от ти, наприклад, якась Німеччина, правильно? Ти отак накидаєш чорну хуйню, правильно?
На танк.
<laughs> На танки і просто везеш. Ну, типа, і не кажеш. А чого тобі потрібно прям
Ти просто сідаєш за свою тачку, вкидаєш на прицеп танк, да?
на прицеп, да.
І просто на таможні кажеш, чуваки, ну це я, ну везу.
Дивіться, це такий сюрприз, я не хотів би, щоб всі бачили. Знаєш, через що вони так довго це все дають? Через те, що це треба зробити публічно, щоб всі це побачили. Якби вони, ну, можна було б так просто на ничку чуть-чуть давати, давали б набагато більше. Нас би вже...
Знаєш як Зеленський йде по Берліну, напроти його йде Шольц, і вони типу один одного не помічають, вдаряються <laughs> плечима, і в цей момент він йому просто передає, знаєш.
Ну, непомітно.
Да-да-да. І потім тільки на зумі, на суперзумі там видно, там просто рота леопардів отак перебігає.
Да, він просто непомітно передає йому ключі від танка, знаєш.
Да, або вони дуже пафосно, як в «Форсажах», знаєш, коли вони ганялись на тачку, <laughs> він такий, чувак, ти це заслужив, і кидає йому ключі від 100 леопардів одразу.
Ні, ну я погоджуюсь, уяви, наскільки складно ну, було б зайнятися сексом з дівчиною, якби їй...
Якби їй треба всім сказати про це.
Так, якби їй треба було після того Як вона прям зайнялась з тобою сексом, вийти і записати сторіс в інсті. Типу, я потрахалась з Богданом Боярином.
Ні, до того.
Ні, перед цим, да.
До того.
Причому всім прям мама, папа, Богдан, я планую йому прям дуже сильно дати.
Да. Розсилку.
Я все планую зробити.
Ти кликаєш всіх журналістів, типу, в кімнату,
Прес-реліз. Да.
І мама така, і прям F-16 дасиш?
так, преса там. Да-да-да.
І я прям сижу такий дуже сильно, не можу скривати своє щастя, знаєш, такий отак сижу. Да, да, давай, давай.
Ну, знаєш, якщо мама, типу, <laughs> така каже, ти прям в F-16 даєш, ось це ти шлюха, типу, ну, в F-16, бо я ніколи в F-16 на першому побаченні не давала, знаєш?
Ні, і потім всі інші жінки підключаються і починають їй дуже сильно давати, і я такий, знаєш, дуже сильно задоволений. Я не розумію, скільки ще має пройти часу до моменту, коли нам почнуть давати те, що, ну, ще більш ефективно. Давайте об'єктивно, нам треба ракети. Коли, що треба з...
Атакамс.
Конкретно нам.
А?
Конкретно нам трьом.
Конкретно нам треба, щоб наші тьолки були ракетами.
<laughs>
Ні, ну нам потрібні дохуя ракет. Що, нам не можна дати 500 ракет? Чого не можна отак зробити? Коли нам дають 100 танків, чого не можна внутрь танка накидати скількись ракет? Що ми відчиняємо, і там 6 ракет.
Ну да.
І такі, ахуєнно.
Ми не знали. Ти...
Ми не давали ракет, це хтось там на складі поклав, знаєш.
Це все виглядає дуже, дуже, ну, дуже смішно, тому що вони говорять, що в Росії є червоні лінії, ми їх не будемо переходити, щоб не розв'язати конфлікт. З тих пір, як вони перший раз це казали, вони ці червоні лінії, вони їх просто...
Отак, на скакалки просто.
Вони їх, да. Я думаю, на геть зовсім дебільних якихось, ну, на всіх, але якщо з інших дебільних брати самі дебільні, то на якомусь РЕН-ТВ має бути сюжет про те, як українці використовують як живий щит леопарди. Прям, знаєш, прям, ну, прям тварин леопарди.
Тому що ми не ненавидимо котов.
Да.
Всіх котів, всіх котячих.
Насправді я як захисник тварин можу сказати, що тепер на леопард, ну, в Росії леопардів чекає не дуже приємна доля, їх будуть відміняти просто.
Да, да.
Вони такі, що? Продався НАТО. <laughs>
<laughs> Я прям уявляю, як якийсь ЧВКшник стоїть біля зоопарка просто і скрізь сітку розмовляє з леопардом.
Об'єктивно, леопардові речі теж, ну, ми <laughs> виключаємо, не можна надягати леопардів.
<laughs> Да.
Леопард, ти наділа цю шубу, ти бачила, що леопарди роблять з нашими військовими. Отак у них.
Ну, насправді це може бути, тому що була ж ця істерія з відміною всього жовто-блакитного. Ну, умовно, там,
Забор.
ти бачив, просто хлопець іде в електричці, в нього там синя куртка і жовті штани, ну, там, ні, рюкзак щось там в нього був.
Кросівки я бачив.
Просто, а?
Ну, я бачив кросівки.
Да, наприклад. І до нього просто там починають, знаєш, там.
Просто їде хлопець в електричці, і в нього тут синє під оком, а тут жовте.
Да.
<laughs> І його...
А як вони в якийсь момент почали відміняти радугу через те, що це пропаганда ЛГБТ, там було морозиво, яке називалось «Радуга», типу, і його відмінили через те, що це пропаганда ЛГБТ. Типу. Ну, у них скоро реально почнеться охота на кольори, полювання.
А є якийсь хижак природній, який їбашить леопардів?
Тому що це те, що вони мають зробити. В них леопарди, тоді ми дістаємо своїх хуєпардів. <laughs> Наші хуєпарди їх леопардів отак. Ну, це їх пушка. Знаєш, це як все, що вони розробляють. Оця балістична ракета, яку Путін, ну, яку вони зробили 8 років назад, знаєш, і коли Меган, якось там її звали, американська журналістка, каже, у вас реально є балістична ракета? Я такий, да є, що ти. <laughs> Я така, а можна показати? Якось я такий, да не можу, звісно, не можу. Ну, тобто нема ніхуя.
Ну, знаю, або, знаєте, я уявляю, як ну, є відоси, де Кім Чен Ин, типу, ходить на фоні ракет, там, своєю донькою маленькою, типу, ну, знаєш, вони такі маленькі, там огромні ракети, і скоро Путін такий на фоні леопардів просто хуярить по прайду, бля. <laughs> Ну, типу, у нас теж є леопарди, щось таке.
Ні, типа, неважливо, скільки в них є леопардів, коли вожак прайда в нас, і Путін перетворюється в леопарда.
В одязі леопарда просто.
Ні, там буде інструкція, значить, для солдат. Якщо ви бачите леопарда, просто візьміть якийсь кусок дерева і отак от покладіть собі на голову, щоб він думав, що ви вище за нього, да.
Ну, трамплін.
Ні, що ви вище за нього, і воно вас не троне.
Так, яка це новина про 100 леопардів? Я вважаю, що це, блядь, позитивна новина для України. І я подивлюсь, як зараз Руслан скаже, що це негативна новина для України в своєму стилі.
Я, очевидно, погоджуюсь.
Я вважаю, що це позитивна новина через те, що починають хоч щось нарешті нам давати адекватне. Правильно? Леопарди — це ж адекватні танки, не якась <laughs> хуйня. Тому що мені здавалося, що раніше нам давали цю всю совєтську хуйню, там, де воно стояло в них в якихось, блядь, музеях раніше, да, пам'ятниках, знаєш, там воно все було газосваркою захуярене, і ми б оцю газосварку відбивали, щоб воно почало якось рухатись і працювати.
Пам'ять.
Зараз нам вже <laughs> да, виганяли би, треба було прибирати дерьмо, розумієш, з танка?
Виганяли цих бомжів зсередини.
Так, це тому і почалась декомунізація, тому що вони хотіли більше цих танків передати Україні.
Ну, не знаю. Мені здається, завжди у радісних новинах потрібно шукати іншу сторону медалі. <laughs> На 99% ця новина однозначно позитивна для України.
Да.
Да.
Але це 1%.
Але оцей 1%, це, якщо нам дали леопарди, то наступне, що нам дадуть, це гепарди. Це, хто не знає, Вова, як військовий експерт підтвердить, це найшвидші танки в історії людства. І якщо у нас будуть ці найшвидші танки, розумієте, є велика вірогідність того, що Кріштіану Роналдо захоче приїхати <laughs> і зняти відос, де він обганяє цей танк.
Або вони настільки сильно розженуться, що пролетять Суражку і захоплять Штати <laughs> чогось, знаєш.
Да.
Так, 1 плюс 1 дорівнює 3.
Вот таку чудесну акцію на російській мові, тому що новина. Да, мовою оригіналу. Так, 1 плюс 1 дорівнює 3. Вот такую чудесную акцию запускает похоронное бюро в Мордоре. На визитках и билбордах, не стесняясь, пишут: «Оформляем груз 200 по скидкам». Все чаще и обыденнее становятся такие рекламные объявления на болотах. Или болотах, или как там они ставят свои ударения.
Мені здається, що це взагалі стало можливо, ця акція, завдяки тому, що вони вирішили економити трохи, да, що, ну, через велику кількість загиблих, і вони почали просто копати яму аля для двох вмерших і туди класти трьох.
Такий собі імпортозаміщення Тетрису.
<laughs> Так. Там на кладовищі працюють чемпіони світу по тетрісу.
Та.
Об'єктивно, це люди, які прийшли до них з Тетрісу, тому що якщо прийшли б люди з пошти Росії, то там би в один гроб навіть півтіла не поміщалось би, знаєш, вони дуже хуйово запаковували би.
Та.
Так, і ще хоронили б їх, знаєш, типу 40 суток, ну, по часу.
Да, і потім ще, знаєш, стекло б десь, блядь, вони це перемотували б скотчем знову.
Прикольно, що я читав, що в 23-му році похоронний бізнес – це найбільш прибутковий бізнес Росії. Це прям...
Вони думали, знаєш, коли почалась пандемія, і дуже багато людей почало помирати, вони, ці похоронні бізнеси, вони такі: «Yes!» І вони думали, що це пік. Це найкраще, що з ними сталося. І потім нахуй війна, і вони вдесятеряють свої прибутки. І вони такі: ну, блядь, що буде далі? Що придумає Путін? Просто ядерка їбане в усіх, крім нас, і ми похоронимо всіх за кучу бабок. Ну.
Так, це прикольно, що російська мамка приходить хоронити свого сина, типу, і їй кажуть, беріть ще другий гроб, третій буде ну, типу, на майбутнє, на виріст, типу, на <laughs> подарунок.
Да. Може, є родичі? Або скоро Україні передають дальнобойні якісь ракети, і це прям для вас може бути гроб. Ну, знаєш, <laughs> коли ви почнемо хуярить назад. В Рашці, я не розумію, типу, чого ЧВК Вагнер прославляють, коли це об'єктивно, ну, виродки, типу, знаєш, максимальний біч спільноти. І зараз ЧВК Вагнер в них це як спецпідрозділ якийсь.
Дійсно, чому країна?
Коли вагнеровці зайдуть, їм всім пізда. Ну, реально, да вони їбуть друг друга в жопу. Яка їм ну, ти розумієш? Це найкраще.
Ні, це найкраща взагалі логіка. Значить так, що роблять всі країни світу? Вони такі, значить так, ми ось цих всіх суспільно небезпечні елементи, значить, ми їх зберемо в спеціальні місця, і вони не зможуть контактувати з соціумом. Що робить Росія? Значить так, ми їх всіх випустимо і дамо ще стволи.
Да.
Це буде геніально.
І будемо контролювати їх. <laughs>
Да.
Да, і просто скажемо, що вони нікого не гвалтували і не вбивали.
Жорсткий контроль.
Ну,
Да. Бо вони розуміють слова. <laughs> Вони розуміють.
вони слухають поради.
Ну, взагалі, це я розумію, нахуя вони так роблять. Типу, в тебе він-він ситуація, або у тебе зеки помирають, які не гарні. Ну просто, якщо він помирає, його називають героєм Росії.
Так, але я подумав, до речі, що Росія – це єдина країна, яка на пострадянському просторі навчилась реально сортувати сміття. Ну, тобто є ЧВК «Вагнер», є мобілізовані, є контрактна армія. Розумієш, це якийсь сучасний підхід.
Це абсолютно точно.
На біологічному рівні навчилися <laughs> сортувати сміття. Ну це охуєнно. Посортували політиків своїх і було б взагалі охуєнно.
Так, прикольно, що вони сортують сміття, і у цього сміття може бути шкляна бутилка в жопі. Ну, типу, це сміття з шклом, це з пластиком.
В Європі за таке оштрафувати можна.
Якщо у вас загинув син, не бійтеся, ви не один. Російська мати не одна, у неї є третя труна.
Ну, я афільований, тому я аплодую.
Вова СММ.
Взагалі так, це дуже прибутковий бізнес, зараз похоронний бізнес в Росії. Мені здається, що, знаєте, ось ці граби – це як нова криптовалюта російська.
Ну, їх же вимикають від всяких бірж для нормальних людей.
Так.
Типа, ну, знаєш, Binance їм все пообрубали нахуй, їм треба якась крипто.
А Binance для нормальних людей.
Binance мається на увазі, мене нема в Binance, якщо комусь цікаво, мене нема в Binance, але <clears throat> я маю на увазі, що в цивілізованих країнах люди мають змогу займатися цією всією хуйньою через Binance, розумієш?
Binance – це для відсталих, але в інших країнах, типу, не в Росії.
І колись через 10 років будуть брати інтерв'ю в мужика, який колись на ці перші труни купив собі піцу. А зараз він міг би бути мільярдером.
Да.
Ну що, давайте поставимо оцінку цій новині.
Ну дивіться, вона позитивна от з якої сторони. Те, що об'єктивно помирає дуже багато тих росіян, яких відправляють сюди. Це позитивна частина. Але негативна, те, що коли вони будуть цих виродків хоронити, вони не витратять додаткові кошти, які мали витратити.
Я думаю, що це негативна новина, насправді, для нас.
Через що?
Я поясню. Тому що це настільки солодка пропозиція, розумієш, що <laughs> буде спонукати оцих мамок і батьок відправляти всі свої сім'ї.
Угу.
Це новина негативна для нас, тому що це збільшить потік бажаючих. Вони реально можуть досягнути.
Купити гроб. Я вирішив, що це в цілому позитивна для України новина. Я гадаю, що в цілому у них мають бути всюди ці реклами, там аля, наприклад, гроб, ну, щоб у них тільки, ну, квіти продавались, тільки, знаєш, вінки ось ці, умовно, ну, в усіх переходах, типу, і так далі. <laughs> Ну, щоб у них не було просто квітів, розумієш? Щоб у них просто були вінки всюди.
Типа мамі на 8 березня ти.
Ну, по типу, там, на день народження.
2-1. Це позитивна новина, ми вважаємо.
Це був наш перший експериментальний випуск шоу «Глибока аналітика». Глибока аналітика. Аналітика.
<laughs>
Тому, якщо ви хочете, щоб ми продовжували, пишіть про це в коментарях.
Да.
Буде краще. Не обіцяю.
Наше шоу буде називатись так, як ви оберете в коментарях, <laughs> насправді. І через те, що це новий формат, який ми тільки почали робити, ми ще не впевнені з приводу всіх речей, які в ньому мають бути. І якщо у вас є дуже гарна ідея, ми вас залюбки вислухаємо, вашу думку і подивимося її в коментарях. Так що все можете туди писати, ставити лайки. Дякую за перегляд.
Да, там.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.